На ці чотири запитання продавець обов'язково має собі відповісти перед тим, як щось продавати. Якщо, звісно, він хоче отримувати менше заперечень і швидше закривати угоди. Перше, що саме я пропоную і для кого? Друге, які основні переваги у моєї пропозиції? Третє, що означають ці переваги для клієнта, тобто яка його кінцева вигода? Четверте, що має зробити клієнт прямо зараз? Давайте на прикладі. Що саме і для кого? Новий експрес-курс «Антиграблі» для власників бізнесу, C E O та керівників продаж. Які основні переваги? Дізнаєтесь, як запобігти або позбутися всіх одинадцяти розповсюджених помилок при побудові системного відділу продажів без необхідності самому по крихтах збирати ці знання. Що це означає? Якщо ви не задоволені своїми продажами, їх об'ємом або передбачуваністю, то замість того, щоб гаяти час на поверхневі вторинні речі, ви сфокусуєтесь на головному, на усуненні одинадцяти основних перепон, які саме зараз заважають вам отримати бажаний результат в продажах. Що слід зробити прямо зараз? Перейти за посиланням «Антиграблі» в шапці профілю та отримати найкращу пропозицію. Зверніть увагу, що діє обмеження в часі, тому умови залежать від того, коли ви подивитесь це відео, тож не зволікайте.